Грішних, за здоров'я на всяке прощення учасників, прощі, помилуй рабів своїх, охорони від усякої скорби, біди, гніву, нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував здоров'я з довголіттям, промовмо всі. Скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому і святому храму цьому і всякому городу, селу Україні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, особної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний і благий, і чоловіколюбний Бог наш, відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоби Господь